Бриґітте Веніґер. Кошеня прощається з пустушкою. Норі вже великий. Йому не потрібна пустушка. Коли Норі був маленьким, він називав її Бінкі. Але якщо Норі втомиться або засумує, він все ще смокче Бінкі. Одного ранку Бінкі випала в Норі з кишені. Її знайшла за будинком слониха Елла. Яке чудове колечко для мого хобота! І Елла одразу його приміряла. Вийшло дуже гарно, але кільце було трохи тіснувате. Отже, коли їй захотілося напитися, вона зняла кільце та так і забула біля ставка. Вівця Бяша знайшла пустушку на краю ставка. Яка гарна шпилька! Заколюкаю я нею свої неслухняні кучері, щоб не лізли в очі. Бяша приміряла нову шпильку. І справді гарно, тільки вона трохи бовталася. Поки Бяша ласувала травою, шпилька зісковзнула з її кучерявої голівки та залишилася лежати на землі. Курка Клуша та її курчата 1, 2 та 3 знайшли пустушку в траві. Піп-піп-піп, запищали вони.
Яка чудова гойдалка!
Клуша повісила гойдалку на гілку.
Один, сідай першим, а тепер два.
Але три впав з гойдалки і розплакався.
Погані гойдалки!
І вони пішли додому. Порося Чух побачив пустушку, що висіла на дереві. Пророхкав він.
Яка чудова штука! Прироблю я її до хвостика. Вийде чудова стрілялка.
Чух прив'язав пустушку до хвостика, натягнув гумку і банг! Пустушка прилетіла через дах і зникла.
Ну й добре,
подумав Чух і пішов далі. А тим часом Норі всюди шукав свою пустушку. Він дуже за нею скучив, але ніде не міг її знайти. Ми тобі допоможемо, пообіцяла слониха Еллі, вівця Бяша та порося Чух. Курка Клуша та курчата 1, 2 та 3 теж зголосилися допомогти. Вони знайшли Бінкі за будинком.
Це ж кільце з мого хобота, сказала Елла. Бе, це ж моя шпилька, проблеяла Бяша. Пі-пі-пі, це ж наші гойдалки, пропищали курчата.
То це ж моя стрілялка,
пророхкав Чух. Тільки Норі не сказав жодного слова. Він підняв Бінкі та уважно оглянув, а потім сказав:
Ні, це була моя пустушка. Але тепер я виріс, і вона мені не потрібна.
І з цими словами Норі відпустив її в політ.
До побачення, пустушко.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.